Атака на правду. Як влада нищить пам'ять, принижує журналістів і відвертає світ, щоб прикрити свою зраду. Зеля та його єрмаківська влада боїться не ворога, а правди про себе. Парадокс української реальності. Після трагедії в Сумах влада поводиться так, ніби головна загроза не Росія, а той, хто озвучує імена відповідальних за недбалість. У цій державі не можна сказати «Артюх винен», бо тебе з'їсть Банкова, бо тобі напише Безугла, бо тебе зламають свої. І головне, ні в кого з них немає бажання знати правду. Їхнє завдання – ховати трупи і писати пости. Журналісти – новий фронт атаки, або лояльний, або мовчи. У Сумах перші, хто намагалися встановити правду, це місцеві журналісти. І що отримали? Блокування запитів, відсутність коментарів, закриті брифінги, істерики чиновників. Образи – найгірше те, що журналісти відчувають. Чим ближче до істини, тим вищий ризик. Бо влада тепер воює не з ворогом, а з власним суспільством. Колективна змова мовчання, Банкова, Ес Бе У, МОУ. У ситуації з Сумами Артюх мовчить Ес Бе У, не відкриває справу Міноборони, уникає коментарів Банкова, відсилає до Безуглої Зеленський, жодного публічного слова Єрмак, публікує щось про зустрічі з делегаціями. Це не нестача інформації, це контрольоване мовчання, в якому головна мета – не допустити появи альтернативного наративу. Міжнародна спільнота – її краще не впускати. Ще в перші дні після трагедії партнери з Є С, Канади, С Ш А намагалися надіслати запити, отримати відео, фото, включити міжнародних експертів, а влада не допустила. Бо міжнародне розслідування покаже одне – вина в організації Заходу не на армії, вона на адміністрації, а значить на Артюху, а далі на Зеленському, який його призначив. А це удар по політичному рейтингу, і тому закривають доступ усім. Пам'ять – це ще одна загроза для режиму. У Сумах загинули цивільні, серед них діти. Їхні імена мають бути викарбувані в мармурі. Але що ми бачимо? Відсутність офіційних некрологів, відсутність публічної жалоби, відсутність фотографій, відсутність прямих ефірів із місця трагедії. Це інформаційне забуття. Бо якщо суспільство запам'ятає, воно запитає, хто винен, а відповідь – Банковій не потрібна. Психологія режиму – правди бояться більше, ніж поразки. Ця влада не боїться ворога, вона боїться пам'яті, бо пам'ять – це суд, а суд – це вирок. І тому пам'ять замінюється піаром, питання замінюються мовчанням, відповідальність замінюється версією Безуглої.
Це вже не держава, це інформаційно-кримінальна організація, в якій головне тримати картинку. Публічне закриття теми шажарт легалізація брехні. Після кожного скандалу є переломний момент. Або суспільство добивається правди, або замовкає. Якщо ми замовчимо Суми, ми дамо сигнал, можна повторити. Якщо ми не назвемо прізвища, ми дозволимо їм жити далі, поки гинуть наші діти. І це найбільша зрада. Не росіяни, не орки, а ті, хто, маючи всі інструменти захисту, вибирають вигоду і піар.